І так, хлопчики і дівчатка, всіх вітаю на своєму каналі. І тут сьогодні до мене приїхали гості. А гості правильно що роблять? З пустими руками не приїжджають. Ну і гості приїхали з компанії Агро Прайд, привезли для мене деякі подаруночки. Виділив я для них демо-ділянку два гектари, привезли мені посівмат соняху. Зараз покажу, що і що він себе представляє. Але скажу чесно за те, що Агро Прайд жодного разу ще не підводив, і сподіваюся за те, що цей раз буде не виключення. Сонях у нас від компанії Grano de Oro, це іспанська селекція. По словах самих представників Агро Прайд, за те, що просто бомба сипать буде, пушка петарда. Salamanca. Ось такий посівмат досить таки непоганий і сподіваюся за те, що з висівом не буде жодних проблем. А, тут ще мені якісь подаруночки ж привезли. Отак би акуратніше. Давно вже хотів собі мідну купити, але все не виходило. І так, зараз давайте трошки представник компанії Віктор розповість нам про даний гібрид соняху, що і з чим його взагалі їдять.
Привіт, Стас.
Ну і що, що, що далі буде він показувати.
Всім доброго дня. Мене звуть Віктор, я представник компанії Агро Прайд по Магдалинівському району. І ми до Стаса привезли сьогодні нашу новинку від компанії Grano de Oro. Це гібрид Salamanca, експрес-гібрид, сім раз стійкості до вовчку, п'ятдесят грамів експресу витримує. По вегетації він сто сім — сто десять днів орієнтовно, середньорослий гібрид. По минулому року показав, е, ма-, олійність від сорока дев'яти до п'ятдесяти двох відсотків. І також ми будемо вносити під нього нашу якась постійну пропозицію, наш хід продажів від компанії агрохімічної технології, гібри-, е, гербіцид Пропазокс, там діюча речовина пропізохлор. Будемо вносити в нормі три літра на гектар. Ну а результати його роботи Стас покаже на своєму YouTube каналі.
Сонях вони привезли ось сюди, класна штука, а? Капець. І так, коротше, як розумієте, за те, що короткометражні відео, якісь результати я буду показувати на своїй TikTok сторінці, YouTube сторінці, так що підписуйтесь, щоб обов'язково не пропустити дані ролики, а також повністю весь результат від А до Я, до того моменту, коли цей сонях буде лежати в мене в ангарі, ви побачите на YouTube каналі AvtoVirtuoz. Тому обов'язково підписуємося, нажимаємо на колокольчики і ставимо вподобайки. Всім миру та добра!